Привіт, колеги! Городище Черкаська. Сьогодні я свій каберне Совіньйон. Тут в тому числі і Гвієна є клон. Планую на зрізку 26 серпня, вересня. Чому не дотягнув до жовтня? Тому що кондиції винограду вже такі, що не варто перетримувати 23-25, ну, може вийти на виході десь 24-25 брікс процентів цукру в винограді, тому не бачу сенсу його тримати далі. Сьогодні буде зрізка. Ну, сьогодні, максимум завтра, я подивлюсь по обставинах. Лоза, ну, тут стабільно все завжди, як і в минулих роках, визріває. Лист чистий. Ну, головне кондиції ягоди, як для вина, тому розраховую на цікаве вино в цьому році. Подивимося, що в реальності вийде, тому що про вино можна говорити вже після того, як воно вже в процесі або на виході. Тому чекаю сам результату і потім поділюсь з вами, що вийшло на виході із цих сортів, чи вірніше сорту, скажімо так, це буде правильніше, сорт Каберне Совіньйон і його клони.